Добрий день, дітки! Сьогодні, коли я виглянула у віконечко, мені здалося, що буде дощик. Діти, а ви як вважаєте, чому мені так здалося? Яка сьогодні в нас погода? Правильно, похмура. А якого кольору небо? Молодці, сірого кольору. Малята, а давайте пригадаємо, яка зараз пора року? Правильно, осінь. А восени часто йдуть дощі. Діти, подивіться, хто до нас завітав у гості. Це Хмаринка. Хмаринка, добрий день!
Добрий день, малята! Малята, я сьогодні до вас завітала в гості, щоб розповісти казку, яка називається «Хмаринки».
Жила собі хмаринка, біленька й пухнаста. Росла вона, щоб потім дощем на землю впасти. Весь день вона літала попід пекучим сонцем, землі тінь дарувала, з вітром кружляла в танці. Річки їй посилали щодня сотні краплинок, тому вона зростала й темніла щохвилини. Минули дні спекотні, і хмарка здивувалась. Колись її вітали, тепер вже всі ховались. Що діється зі мною? Подумала хмаринка. Я стала геть важкою і більша від будинку. О, горе мені, горе, яка несправедливість! Злечу над Чорним морем і втоплюся всім на милість. Враз схлипнула хмаринка, і за першою сльозою рясні осінні краплі пролилися грозою. Як плакать перестала, то глянула у річку. Яка ж я гарна стала, з веселкою в віночку, біленька й пухнаста, так наче щойно з моря, летить собі у небі і не знає смутку й горя.
Дітки, а ви знаєте, як дощик збирається в хмаринках? Ми це дізнаємось після того, як порухаємося.
Знову дощик накрапає у моє вікно. І немає, і немає сонечка давно. Виглядаєм, виглядаєм, сонечко дарма. Виглядаєм, виглядаєм, а його нема.
Заховалось в синім небі сонечко моє. Більше дощика не треба, сонце, де ти є? Виглядаєм, виглядаєм, сонечко дарма. Виглядаєм, виглядаєм, а його нема.
Малята, зараз ми з вами дізнаємося, як в хмаринці з'являється дощик.
Звідки з'являється дощ? А, знаю. Сонечко своїми промінчиками гріє воду у річках, від чого вода випаровується. Вода перетворюється в пар. Крапельки води випаровуються одна за одною та підіймаються до неба. В небі капельки води формують хмари. Чим більше випарилось води, тим більшими стають хмаринки. Коли хмаринки зростають до великих розмірів, і таких великих хмаринок досить багато, вони не витримують і повертають воду назад на землю. Так починається дощ.
Малята, після кожного дощу залишаються калюжки. А як ви вважаєте, калюжки всі однакові чи різні? Правильно, вони різні. Калюжки бувають великі і маленькі. Більшість калюжок утворюється там, де асфальт руйнується. Якщо яма в асфальті велика, то і калюжка велика. Якщо яма маленька, і калюжка маленька. Малята, а як ви вважаєте, калюжі – це добре чи погано? Давайте з вами трошки поміркуємо. Калюжі – це добре, тому що пташки можуть підлетіти і попити водички, навіть покупатися в ній. Тварини також п'ють воду з калюжі. Ще можна сказати, що калюжі – це погано, бо вони заважають ходити по доріжкам. Малята, а ви як вважаєте? Я вважаю, що калюжі – це добре, по ним можна побігати у гумових чобітках. Також в калюжі можна запускати кораблики. Малята, а зараз ми з вами пограємо в цікаву гру.
Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Кому потрібен дощик?». Потрібно буде розглянути картинки та визначити, кому потрібен дощик, а кому ні. Давайте спробуємо, діти. Ви бачите на картинці, діти? Так, це квіти. Чи потрібен дощ квітам? Поміркуйте, будь ласка. Так, потрібен, молодці.
Гляньте, будь ласка, наступне зображення. Що це? Так, це будинок. Чи потрібен дощ будинку? Ні, звісно, ні. Молодці. Дітки, розгляньте, будь ласка, наступну картинку. Що ви бачите? Так, це дерево. Чи потрібен дереву дощик? Поміркуйте. Так, звісно, він потрібен. Малята, розгляньте, будь ласка, наступне зображення. Що це? Так, це кущ. Чи потрібен йому дощ? Так, потрібен. Молодці. Малята, це що? Так, це м'ячик. А йому потрібен дощ? Ні, звісно, ні.
Дітки, а на нас вже зачекалася гра з оченятами. Малята, знов подув вітерець, і наша хмаринка вже полетіла до себе додому. Дітки, а на сьогодні наша зустріч також завершується. Я була дуже рада вас всіх бачити. До нових зустрічей, малята. До побачення!